Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці, і сьогодні невеличка розпаковка. Як багато хто з вас знає, нещодавно у нас з дружиною була річниця шлюбу, тож постало питання купівлі подарунка. Ну і як ви знаєте, подарунок має бути практичним, е, потрібним в хаті, тому пішов шукати пательню. Пательні коштують п'ятдесят євро. п'ятдесят євро, подумав, а задорога ця пательня, тож приймемо якесь інакше рішення і купили ми тренд цього сезону аерогріль. Аерогріль заміняє в собі пательню, мікроволновку та духовку. Е, стоїть вже не розпакований понад тиждень наш аерогріль. Ви ж знаєте всі цю примочку про незафоткану їжу, яка не так смакує, якщо її не виставили в соцмережі. Те саме відбувається з, з технікою, яка не розпакована на відео, вона ламається і гірше в використанні. Тож купили ми ось такий, від, такий аерогриль. Це Tefal. Чому саме такий? Е, я користуюсь пошуком від дорогого е, вниз. І е, з того пошуку вибираю те, що саме оптимально е, нам по якість, по співвідношенню ціна-якість. Цей сподобався. Тут дев'ять в одному, він великий, він з двома такими е, відділами. Тут можна декілька страв готувати одночасно. Тож зробимо невеличку розпаковку, а пізніше вже щось на ньому приготуємо. Є така ідея, щось давно я не їв шашлика, може шашлик можна на ньому приготувати. Треба буде спробувати. Отже, Тефаль. Ось такий у нас Тефаль. Як я вже сказав, дев'ять в одному. Значить, тут всякі до нього примочки. І сам по собі він виглядає ось ось так. Ага, ще не витягне чого так. Багато бачив блогерів, які вже відмовились повністю від пательні, е, повністю перейшли на цей аерогриль. Вже готують на ньому, смажать. Багато чого можна робити, як я вже сказав.
Це великий, це в принципі дорогий. Він коштує приблизно під двісті євро. Під двісті євро. Але в мене були акційні купони на п'ятдесят євро, тож він мені обійшовся в сто п'ятдесят. Але так він коштує на ринку десь під двісті євро. Є, звичайно, дешевші. Саме дешевий бачив нещодавно в Нетто за п'ятдесят євро. Але я не люблю дешеві речі, тому купую не саме дороге, але щось біля того. Ось, значить, такий у нас аерогриль. Так, зараз ще поламаю. Так, так. Ось так він відкривається на два відділи. Як я вже сказав, можна готувати декілька страв одночасно. Тут є режими е- готування різної їжі. Ну і побачимо скоро в слідуючих відео, які він буде у використанні. Для тих, хто не зрозумів, що на рахунок пательні це був жарт, скажу, що жінка на річницю шлюба все-таки отримує сумочку. Сумочка якась дуже модна з Парижу, по передзамовленню ще не доїхала, теж буде розпаковка. Ось, ось десь так. Хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Чекайте на рецепти і пишіть в коментах, кому було би цікаво, які б рецепти приготувати. Накидайте рецептів для, для, <laughs> для святкового стола. Всім до нових зустрічей.